То не чорні хмари над Богуславом стояли, то турки-яничари на місто напали, людям руки путами в'язали і гнали їх у далеку землю тяжку турецьку, тяжку неволю. Спіймали дівчину білявку, Марусю Богуславку. Вродлива, справжня красуня була Маруся, тож коли її в Стамбулі на базарі продавали, вподобав її багатий паша турецький.
Не годиться таку пишну квітку важкою каторгою в'ялити. Візьму її до себе додому, скажу її виховати в мусульманській вірі. В звичаях турецьких туркенею стане, за дитину мені буде.
Купив паша Марусю, у свою палату привів, у турецьку одежу задягнув і найняв учителів, щоб дівчинку по-своєму вчили, щоб її потурчили й побусурменили, і пильнували вчителі, щоб вона українського слова не чула, хреста не бачила, щоб не до Христа, а до Аллаха молилася. Але дівчинка глибоко в серці, мов чарівний образок, носила спогад про рідний край, про чудовий краєвид із сріблистою рікою, крутими скелястими берегами й білими хатками у вишневих садках. Роки минали, і той чудовий образ поволі затирали. Вже Маруся туркенею стала, пашу рідним батьком називала, жила в розкошах. А коли паша з дому виїжджав, то ключі від усього хазяйства їй у руки віддавав. Чудова була в паші палата, вся в золоті, сріблі та у самоцвітах, серед квітників і садів. Раз увечері пішла Маруся в сад гуляти, відчинила хвіртку мурі огорожі й опинилася під вежею. І раптом донеслася до неї приглушена пісня. То не один голос співав, то кілька сотень людей співало, сумно на долю нарікало, що вже тридцять літ у неволі пробувають, Божого світу, сонця праведного не бачать.
Дівчина стрепенулась.
Що це? Якась пісня близька моєму серцю, і слова наче знайомі. То невільники з України в тій вежі темниці без сонця світла гинуть, свою тугу за волею святою, за рідною землею піснею виливають.
Відтоді Маруся спокою не мала, тихим сном не спочивала, все якусь таємну думку гадала. Раз, як паша турецький у мечеть на молитву поїхав, Маруся, що найбільший ключ із схованки добула, до невільницької вежі побігла, залізом ковані двері відімкнула, стала на порозі і ахнула. Триста козаків, бідних невільників, на соломі покотом лежали і глухо подзвонювали кайдани на їхніх руках.
Невільники нещасні, оце я вам двері на волю відчиняю.
Переглянулися невільники.
Не можна цій турецькій дівчині вірити, хоч вона й по-нашому говорить, ніхто не знає, що вона в своїм серці проти нас замишляє.
Тоді Маруся на одвірок схилилась, слізьми залилася.
Брати мої рідні, Бог мені свідок, що я ніяких хитрощів не замишляю, тільки допомогти вам хочу. Кажу вам, добре дбайте, у землі християнські втікайте, поки турки ще нічого не знають.
Вийшли невільники з вежі холодної, місто турецьке тихцем обминали, на себе хрест клали, в Україну темними ярами втікали. А коли останній невільник з темниці вибігав, Маруся за руку його придержала.
Прошу тебе, козаче, зроби мені послугу велику. Як дозволить тобі Господь у рідний край вернутись, ти містечка Богуслава не минай. Моїм батькові матері від доньки бранки Марусі Богуславки низенький поклін передай. Скажи, що їх донька свою невільну провину спокутувала, братів рідних, невільників бідних з неволі в Україну відпустила.
А той козак був кобзар-бандурист, то як вернувся він у рідний край, склав пригарну думу про турецьку бранку Марусю Богуславку. І скрізь про неї людям співав. Слухали люди, тяжко зітхали і допитувалися, що ж сталося з Марусею. Але кобзар цього не знав і в думі не розказав.
Так і залишилася навіки незнаною доля дівчини-білявки Марусі Богуславки, що без своєї вини туркеною стала та братам рідним, невільникам бідним волю дарувала.